Жила собі маленька дівчинка. Мати любила її донестями, а бабуня ще більше. На день народження бабуся подарувала онучці червону шапочку. Дівчинка залюбки носила її, тож сусіди так і казали: «Ось, червона шапочка йде». Одного разу мати напекла пиріжків і попросила доню.
Сходи на червона шапочка, провідати бабусю, занеси їй пиріжків і горщок масла. Та дізнайся, дитя моє, чи здорова вона.
Добре, матусю, до побачення.
До побачення.
Пішла червона шапочка до бабусі.
Довго, я ж довго, я ж довго, то йти, то напевно, то напевно, то напевно, то напевно, то напевно, то напевно, можна у лісок прийти. А у лісі ялинка такої висоти, а у лісі ялинка такої ширини, а гриби, грибочки, а дуби, дубочки, а й напевно сірий вовк. А й напевно сірий вовк. А у лісі ялинка такої висоти, а у лісі ялинка такої ширини, а гриби, грибочки, а дуби, дубочки, а й напевно сірий вовк.
Ай, напевно, сірий вовк.
Йде вона лісом, а назустріч їй сірий вовк.
Куди ти йдеш, червона шапочка?
Іду до бабусі, несу їй пиріжків та горшок масла.
А далеко живе твоя бабуся?
Зовсім ні, отам, за млином.
І я піду провідаю твою бабу, я піду тією стежкою, а ти йди іншою. Побачимо, хто перший з нас прийде.
Сказав це вовк і чимдуж помчав найкоротшим шляхом, а Червона шапочка попрямувала тим, що був довшим. Йшла вона, не поспішаючи, дорогою спинялася, квіти збирала. Не встигла вона ще й до млина дійти, як вовк вже прибіг до бабусиного будиночка та й постукав у двері.
Хто там? Це я, червона шапка, я вас поїсти прийшла, пиріжки вам прийшла і горнятко масла. Смикни за мотузку, дитино моя, двері відчинься.
Двері розчинилися. Кинувся вовк на бабусю і враз проковтнув її. Потім зачинив двері, ліг у бабусину постіль і став чекати Червону шапочку.
Хто там?
Це я, внучка ваша, принесла пиріжків та горшок масла.
Смикни за мотузочку, дитино моя, двері відчиниться.
Увійшла дівчинка до будиночка, а вовк сховався під ковдру і прикинувся бабусею.
Бабуся, чому у вас такі великі руки?
Щоб міцніше обійняти тебе, дитино моя.
Бабуся, чому у вас такі великі вуха?
Щоб краще чути тебе, дитино моя.
Бабуся, чому у вас такі великі очі?
Щоб краще бачити тебе, дитино моя.
Бабуся, чому у вас такі великі зуби?
Щоб краще з'їсти тебе, дитино моя.
Не встигла Червона шапочка й зойкнути, як вовк кинувся на неї та проковтнув. Але, на щастя, неподалік проходили лісоруби з сокирами.
Я лісоруб, в лісі рубаю дрова, червону шапочку до вовка захищаю.
А, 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 а.
Почули вони шум, забігли до будиночка і вбили вовка. Потім розпороли йому живіт, і звідти вийшла Червона шапочка, а за нею і бабуся, обидві цілі й неушкоджені.
Розпоров я вовку череп, і йому прийшов кінець. А ось ваша бабуся ціла й неушкоджена.